Українець прославився на всю Польщу лише завдяки одному вчинку. Якщо користуєтеся Блік, отримуєте перекази Блік, подивіться це відео, адже ви можете втратити не лише нерви, не лише гроші. Ви можете потрапити в судову справу, а це, в свою чергу, не дасть вам можливості отримати карту побиту, робочу візу або ж можливість перетинати кордон. Та що із картами CUKR і що очікувати українцям після 5 березня 2026 року? Ще раз, друзі, вам цю інформацію подам. Користуючись нагодою, спонсорами цього випуску, друзі, є компанія Здровомедікал, це е-рецепти, е-скерування, і за посиланням в описі ви знайдете ще більше послуг. Вони працюють дистанційно по всій Польщі, тому, щоб зекономити свій час, нерви, гроші, не користуйтесь чатом GPT чи Google. Просто перейдіть за посиланням і зателефонуйте до лікаря, отримайте безкоштовну консультацію і зрозумійте, що вам треба зробити для того, щоб бути здоровими. Ну а ми, друзі, переходимо до нашого українця, тому що 10 січня 26 року в Бидгощі, класному місці, крутому за архітектурою, на частково замерзлому каналі Бидгоському біля шлюзу номер 5, під двома дев'ятирічними дівчатками, близнючками провалився лід. І діти опинилися у крижаній воді. І це аж було по шию. І щоб ви розуміли, друзі, українець, який проходив повз, Олександр, він побачив це, рятувати двох дівчаток. Чоловік за 70, це Олександр, і, можливо, бездомний з довгою бородою, який використовував свій шарф як мотузку. Разом вони витягли дітей на берег ще до приїзду служб. Дівчатка не постраждали, їх передали батькові. Олександра та другого рятівника запросили до мерії Бидгоща для офіційної подяки. Тому давайте, друзі, разом напишемо пану Олександру дуже велике дякуємо, тому що він реально показав українську націю з дуже доброї сторони. Сьогодні ми знаємо, як українців ненавидять по всій Польщі. Але дякуючи йому, ця новина розлетілася по всіх соціальних мережах, і те, що він показав, героїчно показав, що національність не має значення, якщо йде мова про життя. Отож, друзі, давайте переходити до другої нашої новини, це новина Блік. Я вам зараз розкажу історію, яку розказують уже багато людей. В Польщі існує така проблема, що до 800 злотих ти не відповідаєш в кримінальному напрямку. Тобто кримінальна відповідальність починається від 800 злотих і вище. І шахраям це дає поле до великих маневрів. Як це відбувається? Ви бачите товар в інтернеті і дзвоните до продавця. Замовляєте цей товар, передоплату скидуєте бліком, неважливо яка сума, до 800 злотих. 500 злотих скидуєте бліком. Вам подають номер телефону, на який скинути. І що відбувається далі? Ви товар не отримуєте. І ви йдете до поліції писати заяву.
І тут друга сторона. Я отримую цих 500 злотих на свій рахунок. Дзвонить до мене невідома людина і каже, що помилилися переказом Блік. І, будь ласка, перекиньте мені назад ці кошти. І я ж добра людина, маю совість і кажу, куди скинути? Скидуйте номер, я зараз вам перекажу. І я без задньої думки скидую на той номер, який мені прислали. Потім до мене телефонують з поліції і запрошують до відділку. Я ж не розумію за що, і вже починаю себе накручувати. Йду до відділку і мені кажуть, що ви отримали кошти бліком в 500 злотих, а товар не надіслали. Я кажу, стоп, стоп, стоп. Я нічого не надсилав. І ця справа починає тривати роками. А я ж чекаю на громадянство, на карту побиту, або я хочу їхати в Україну відкривати робочу візу. Такі дії можуть статися з кожним із вас. Тобто шахрай подзвонив до вас, ви навіть не підозрюючи, відіслали гроші назад і тут отримали проблеми на все життя, а то і на декілька років, якщо не на все життя. І що ж ми тут маємо? Якщо ви отримуєте переказ Блік, ви не знаєте, від кого він, що вам треба зробити, як пояснюють нам служби польські внутрішні. Так, треба зателефонувати до банку свого, в якому у вас рахунок, і запитати у них, а що ж мені робити з цим переказом, тому що невідома особа мені надіслала його. І в цей спосіб банк візьме вже на себе відповідальність, а ви будете, як здорова людина, не переживаючи ні за що, просто скинете з себе відповідальність. Ще одна, друзі, важлива новина, по Бліку ви зрозуміли. Я хотів ще вам сказати, що від 1 лютого починається набір внесків на 800+ для громадян всіх, хто проживає в Польщі. Але для іноземців змінилися ці правила. Як це буде відбуватися тепер? Щоб ви змогли отримувати 800+, то хтось один із батьків повинен працювати, хто складатиме внесок, не менше, ніж наполовину заробітної плати. Бо раніше можна було просто мати статус УКР, і цього було достатньо. Сьогодні не тільки це потрібно. Потрібно ще також працювати мінімум на 50% від мінімальної заробітної плати. Сьогодні вона складає 2450-2500 злотих брутто. Це той мінімум, без якого ви не зможете отримати своїх 800+. Заявки тривають, прийом заявок до 30 квітня. Я вам рекомендую податися чим пошвидше, тому що потім у вас будуть затримки з виплатами, і ви не зможете, знову ж таки, отримати виплати швидше, а будете на них розраховувати. Тобто у нас, наприклад, також там 13 числа кожного місяця приходить 800+ на кожного із дітей. Ну а якщо ви не встигнете до 30 квітня скласти внесок, то у вас будуть точно затримки. Ну і той, хто залишає на кінець, як завжди, отримує в саму останню чергу. Я впевнений, що багато з вас уже стикалися з таким, що на місяць затримали, на два. І ви потім дзвоните до ЗУСу, а де мої кошти? А вони кажуть, так ви пізно внесок склали, ми ще не дійшли до його розгляду і так далі. Ну і, власне, ці заявки, які ви подасте, почнуться виплачуватися з 1 червня. Отакі, друзі, новини по 800+. Якщо ви хочете дізнатися, як по діяльності чи по винагородженню як члоник зарządu отримувати також 800+, ну то, друзі, напишіть 3 плюсика в коментарях, і я для вас зроблю окремий випуск, попередньо проконсультувавшися із ЗУСом. Ну і, власне, що ми ще отримали? CUKR, карта CUKR. Знаєте, мене дивують ці люди, які чекають на карту CUKR, але таких багато є, і для вас я окремо от блок теми не хотів створювати, а в одному відео скажу. Чого ви чекаєте? В Кракові працівники уженду нічогісінького не знають, що там буде відбуватися. Взагалі, я вам рекомендую, якщо ви хочете в найкоротший термін отримати карту побиту чи громадянство, то команда Starmak Documents в Малопольському воєводстві, а у Вроцлаві це компанія Unidok, вони дві компанії, які в найкоротший термін допоможуть вам за гроші, не безкоштовно отримати позитивну децизію, якщо ви цінуєте свій час, нерви та гроші. Три складові мають бути. Ну і, власне, карта CUKR. Хто на неї чекає? Чекають ті, хто не має офіційної роботи. Я не уявляю, що вам робити, але ви повинні знайти роботу, відкрити бізнес або ж приєднатися до свого члена родини, якщо є така можливість, і отримати карту. Неважливо, на який термін. Після 5 березня буде багато змін. І одна із змін, я впевнений в цьому, що будуть заставляти отримувати або ж карту побиту, ну або ж статус УКР продовжиться до 5 березня, 4 березня 2027, як нам в Унії Європейській обіцяють, так, в Європейській комісії. Я впевнений, що так і буде, я вже це прогнозував набагато раніше. Ну і, власне, у вас лишиться один рік. Ви втратите можливість виїжджати за кордон. Ми бачимо, як сьогодні європейські кордони, вони посилюються, і перевірки на них так само. Навіть при тому, що ви літаками перетинаєте кордон, ти раніше не перевіряли паспортних даних, в сенсі на легальність перетину кордону. Тепер це все відбувається. Якщо ви не хочете не мати проблем, якщо ваші діти їдуть десь там брати участь в якихось спортивних змаганнях, або ж ви їдете відпочивати, або ж до власних родичів в якісь європейські країни, то ваше завдання легалізуватися. Чим швидше ви це зробите, тим буде краще для вас, тому що не будете мати проблем із перетином кордону. І в Україну точно та сама ситуація. Будете мати проблеми з в'їздом до Польщі. Ми сьогодні бачимо, як статус УКР забирають у людей при перетинах кордону. Навіть якщо 30 днів не пройшло, ви не можете до системи зареєструватися. Вискакують от такі подібні штуки, що вас не можна знайти в системі gov.pl. І ці проблеми, вони будуть збільшуватися, тому що задача працівників уженду, стражі гранічної максимально забрати статус УКР в таких, як ви, Які ж сидять і чекають. Невідомо чого. Польська влада хоче, щоб ви платили податки. Тільки платили податки. Все, і працювали. Більше від вас нічого не треба. Не те, щоб ви забирали 800+, бо ви знаєте, якщо статус CUKR злітає, то 800+ ви також куту під хвіст, як то кажуть. Ну і власне, от такі, друзі, ситуації на сьогодні. Я хочу вас попросити підписатися на цей канал, обов'язково поділитися, переслати вашим друзям та родичам, тому що це дуже важливо про ті всі афери і зміни, про які я назвав, вам треба знати і вашим друзям також. І, власне, я ще хочу нагадати, що в описі або ж за посиланням в шапці профілю ви зможете переказати ваші кошти в Україну на гривневі карти з підвищеним промокодом PEKH26 від компанії TransferGo. Це єдине, що я можу вам дати на сьогодні з приємного. І, до речі, хочу сказати, що кількість переказів там є обмеженою, їх є лише 3. Тому раціонально використовуйте ці перекази, а також діліться кодами з друзями, тому що, ну, слухайте, безкоштовне, поки дають, треба брати. На сьогодні все. Побачимося вже, друзі, в наступному випуску. І хто додивився до цього моменту, будь ласка, напишіть 2026. І так я зрозумію, що ви додивилися це відео до кінця.